Так, ну що, зробимо відеоогляд. Порівняємо двох тракторів обичної комплектації і максимальної комплектації. Так, йдемо. Він у нас стояв. Сразу приветствие. Ну тут, конечно, цих уже лампочок немає. Що тут на тому є, світяться такі мелочі, але все одно дуже приємно. Трактор теж стояв цілу зиму. Зараз буде перший пуск. Так, ну все, тут в принципі нічого більш не то, і дивимося. Стояв цілу зиму, завівся без всяких питань. Зараз виїжджаю на вулицю і зроблю там вже більш детальніший відеоогляд. Так, завів його, були обороти майже 1000 оборотів, хоча він сам, нічого тут не роблю. Зараз упали на 850, трошки прогрівся і самі скинулися. Так, тут у нас вже мотогодин 540 мотогодина. На тому 41 или 42 мотогодини. Так, візуальне порівняння двох тракторів, хоча не сказав, на цьому трактор це купували весною у 21 році, в апрелі місяці, і в даний час на ньому 541 мотогодина. Чим відрізняється той трактор від цього? Во-первых, тут ви бачите рычаги. Рычаги, в принципі, рычаги, і там, виходить, тут 4 передачі, як ви можете бачити, А, Б, С, Д. А там, виходить, їх 4, а там 6. 6 і в кожної ще по 4 діапазона. По скорості вони біжать одинаково, просто перерив скоростей трошки, що можна більш на тому скоростя краще підібрати. І ну, чесно не пам'ятаю, треба буде подивитися, якщо тут буде дуже кому цікаво, я потім скажу, яка там коробка. І там вона ставиш в автомат, і вона іменно ці діапазони сама на тому тракторі перемикає від одного до четвертої передачі. Обороти збрасуєш, він скидає, даєш газку, він сам підкидує обороти. Магнітофон тут ми це самі ставили, зеркала, ну, тут більш простіші.
Такі зеркала. Люка нічого такого немає. Сидушка тут обична, така накручуєш. Ну, в общем, більш таких, ага, вал отбора тут не переставляється. На тому переставляється вал отбора. Тут холодильника нічого такого немає. Ну, бардачок, все тут таке є. Сидушка. Це є зеркало, теж є. Ну, що, майже все. Ну, навігація ми теж її купували. З трактором вже сразу же її купували. Так, ідемо на вулицю. Тут він вже підцеплений з аплікатором, я його вигнав, щоб вже був з аплікатором. Тут по навісці, що там йде, во-первых, на тому тракторі є компресор, на цьому компресора немає. Компресора немає, що виходи. Потім немає виходу, ну, підцепка під прицеп. Теж там немає. І кабіна, бачите, тут глухо прикручена, а там на. Зараз я піду покажу, там ще буду ходити на зад і ззаду назад, щоб ходити, ну, видно було ну, різницю від цих. По підйомності все те саме. Кнопки тут, це все теж нажимається. Ну, фари обичні, там LED, тут фари збоку немає, там є. Ну, резина тут континентальна на цьому тракторі, на тому Мітас. Так. Поки помили після роботи трактор та JCB-шка. Так, тут Мітас видно. Що я казав, тут є під прицеп. Ця штучка, вона регулюється по висоті, можна і в різний діапазон. Плюс компресор, виходи є. Ось. Ну і тут ви бачите, як різниця. Там була на тому тракторі глушняк, а тут амортизатори стоять. Навіть якщо її пошатати, все, бачите, кабіна гуляє. Тут LED. Ну тут теж все ж те саме, виходи, це все є. В принципі, що тут? Ну, більше тут такого нічого.
Все ж, бачите, яка тут різниця. Так, йдемо в кабіну. Це я вам розкажу про різні трактори, а потім вже розкажу, як вони їдуть. Так, тут у нас іде люк на цьому тракторі. Магнітофон був заводський. Тут переключається на 540, 540 еко. Це обороти, які, щоб хто знає, еко, це 540 будуть обороти двигателя. Ой, кажу 540, 1500 будуть обороти двигателя і будуть 540 оборотів. На цьому буде 2000. По-моєму, да, 2000 будуть обороти 540. Ну і 1000. Це все з кабіни виставляється. Тут рычагів, як на тому, вже таких немає. Тут все вже йдуть клапанами цими. Ну і тим, що я казав, що там виходить на тому 4 передачі, а тут ще є E і F. Ну і вона ось стоїть. Видно? Не видно. Чи видно? Авто. Нажимаєш на неї, там висвічується і показує, як він переключається сам. Так, які ще відліччя по зеркалам? Ну, бачите, які там зеркала, як тут зеркала. Це, я так розумію, мабуть, на прицеп. Не знаю, не дивився ще, що це таке, ну, підтягується ось сюди. Я так поняв, мабуть, типу якийсь ручний тормоз, або що, ну, прицеп тормозить. Угу. Сидушка тут уже йде на пневмо. Ну, получается, нажимаєш, воздух качає. Там такого немає. Тут є холодильник на ньому. Десь він тут даже, ага, все включається. Холодильник, а так, в принципі, кабіна все те ж саме. Тут той самий бардачок, люк. А так відкривається. По двигателю все одинаково, все, в принципі, так і є. Оце тільки тут інша коробка, трошки друга, що підбирає без скоростя. А так, в принципі, вроді дивився два одинакових трактора, але ж їдуть вони зовсім по-разному. Той, ну, простий, як ті, як всі, хто там подешевше, хто любить, балка, глуха кабіна і все. Хоча, вроді мені хлопці казали, що можна поставити на цей трактор ззаді ці амортизатори. Щось я не пам'ятаю, в якій цінова політика в тому, щоб поставити амортизатори ті, треба буде узнати, щось там чи 1500 євро, або щось таке. Точно не буду обманювати. Ну, зараз вам ще раз покажу.
Так, тут те, що я кажу. Бачите, балка глуха. А, ну а тут вже прибамбасів хватає. Вона амортизує. Ось циліндри стоять. І вона грає так. Це, по-моєму, ТЛС мост. На Джон Дірі 370, що кожен рычаг це вроде ЛС мост, вроде так. Якщо що, поправте мене. Ну, в общем, не суть. Суть в тому, що <laughs> цей трактор гораздо комфортніше їде. Фари тут, бачите, такі вже, тут такі протитуманочки. Там, ну от, тут обычный світ. Світ, звісно, сьогодні працювали добре, розкидали по ріпаку. Дуже класне світло. Що на Джоніку 370 LED освіщення, що тут, ну, блін, дуже класно освіщає. Прям кайфуєш. Ну і по комфорту, я ж кажу, що передок грає, плюс ззаді кабіна амортизує. Кабіна амортизує, що він дуже-дуже комфортний. Я ж кажу, хоча вроде два одинакових трактора, але їдуть вони зовсім по-разному. Так що, хто хоче купити именно для себе, хлопці, лучше советую вам трохи доплатити, но купити те, що ну, їздить з комфортом. Бо ми тоді, коли купували, ми тоді вибирали між бешкою китайською 110 і цим. Ну, в бешку заліз внутрі, оце, блін, голік ці крила покрашені. Ну, рычаги, мене якось так воно це насторожило. Просто пам'ятаю, як ми починали з МТЗ-50. Хто знає, МТЗ-50, там крила оці теж голі. І якось думаю, блін, не схотіли ми той трактор. Хоча там, да, там можна було заплатити там 1500 доларів, ті, по-моєму, чи скільки. Хлопці приїжджають, обшивають салон. Ну, не суть. Ну, це Бешка і М-ка зовсім різні. Є ще R-ка, там кабіна трошки більша, ну то вже трошки вже якась R-серія трошки вже ну, получше, ну не знаю, я її не бачив. Кого може є. У нас цей дорожче трактор, а той, по-моєму, ще дорожчий був. Ну, в принципі, нам цього за глаза. Цей на аплікаторі, цей помощник замість МТЗ, бо МТЗ ми вже вивели, майже у нас один остався. А так, тільки джундіри.
Так що, друзі, пишіть, коментуйте, що вам ще кому буде цікаво, запитуйте. Якщо сказав, що кому треба комфортний м'який трактор, ну, це для вас. Хто там, понятно, не щоб подешевше було, то оцей. Ну, в роботу вони будуть робити ту саму, але тільки тут будеш їздити з комфортом і з кайфом, бо на ньому, ну, дуже він м'який. Їдеш на ньому як на машині. Ну, просто якби не було цього трактора, не було з чим порівняти, один він був, та, ну, я б нічого б не сказав. А тут, коли два трактора є, ну, різниця дуже велика між цим і цим трактором. Прям ощутимо. Це такий пригає, ну як, ну, блін, як я знаю, думаю, я об'яснять. А тут все амортизує, що сідушка тут комфортніше, що кабіна грає, що передок амортизує, то дуже комфортно. Це у нас ми ще не розвертали, я не знаю, чи будемо розворачувати колеса. Це ми зробили, що іменно стає в рядок. Ну, звісно, вид потім у нього такий стає, не дуже гарний. Ну, що поробиш. Зато стає зараз в рядок. Ми робили аплікатором, вносили КАС. Так що прополок у нас немає ніяких. Так що, друзі, отаке зробив порівняння. Так що, кому цікаво, пишіть, задавайте питання. Так що відеоогляд вам зробив, як ви і просили. Все, всім мирного неба над головою. Все буде Україна. Всім дякую за увагу. Кому сподобалось, ви знаєте, що робити. Кому не сподобалось, теж знаєте, що робити. Коментуйте. І трошки відео потім набирають просмотри, і тоді, знаєте, хоч якась іде більш рекомендованіше тоді, коли ви починаєте писати і ви лайки ставити. Все, друзі, всім дякую за увагу, всім пока.